Привіт, мене звати Антон, я військовий капелан. Я зараз знаходжусь на передовій. І якщо ти військовослужбовець, якщо ти віриш в Бога, то помолись зараз зі мною ось цією крутою молитвою. Скажи разом зі мною: Господь всемогутній, захисти мене від зла та від ворогів, наділи мене мудрістю, дай сили та допоможи вправно боронити Україну та наш народ. Я ввіряю тобі своє життя, свої мрії, турботи. Я вірю, що ти Господь Ісус, мій Спаситель, відкупив мене від гріхів і дарував життя вічне. Вірю, що ти піклуєшся про мене, мою сім'ю та нашу Україну. Амінь. І нехай Бог буде завжди в твоєму серці.